Вітаємо вас на нашому турнірі. Турнір з більярду. Змагання, яке заохотить до постійних тренувань, тому що спорт, він вимагає, який би він не був, він вимагає постійності, а постійність – це є результат. Думали, скільки людей збереться, наразі в нас є дванадцять. Ми долучили не лише клієнтів нашого центру, так, це і військові, які проходять лікування в інших закладах.
Дуже хороше переключення, особливо нашим військовим, які зараз вони погружені у своїх там думках, якихось переживаннях, а їх витягуєш сюди, вони забуваються, вони азарт в них з'являється.
Мені особисто дуже допомагає, тому що ти концентруєшся максимально на грі. Це, по-перше, є переключенням виду діяльності, да, відпочинку, поспілкуватися з друзями, зайнятися корисною спортивною справою. Це завжди класно, я таке люблю.